Привіт! Зараз розповім про енергетики в нашому харчуванні. Чи енергетики є шкідливими або вони навпаки корисні? А розповідати буду на прикладі оцього продукту. А бренд не називаю, але гадаю, по пляшці та і так всі впізнали, про що піде мова. Що ж, поїхали. А перше, про що згадується, коли ми говоримо про енергетик, це кофеїн. Мовляв, неймовірна кількість кофеїну міститься у пляшці. Але скільки саме, тут все написано, тридцять два міліграми на сто грамів. Або саме стільки кофеїну в оцій пляшці, скільки містить порція звичайної кави. Ну і я нагадаю, що чорний або зелений чай може містити навіть більше кофеїну, ніж кава. А другий енергетичний компонент, ну або енергетичний в лапках, це таурин. Насправді таурин – це така амінокислота, яку ми отримуємо з їжею і навіть просто виробляємо в своєму тілі. А правда полягає в тому, що таурин дійсно потрібен для того, щоб наші метаболічні процеси йшли активно, йшли таким саме чином, як потрібно. І можна довго сперечатись, чи нам потрібен додатковий таурин, чи весь таурин, який людина потребує, вона сама для себе і виробляє. Але правда в тому, що таурин суто допомагає метаболічним процесам, але нічого не активує і не стимулює. Таурин не є класичним енергетиком у звичайному сенсі цього слова. Йдемо далі. Наступне питання: а скільки ж там цукру? Ну що ж, поговоримо про цукор. А в продукті з нульом калорій цукру немає, проте є цукрозамінники. І ось тут цукрозамінники напрочуд не шкідливі. По-перше, серед цукрозамінників згадується сукралоза. Сукралоза на сьогоднішній день вважається одним з найбезпечніших цукрозамінників сучасності. Ну а на другому місці ацесульфам К. От до нього при високих дозуваннях можуть бути певні питання. Але якщо ви п'єте щодня менш ніж чотири отакі пляшечки, він вам не зашкодить, бо його дозування в такому продукті дійсно достатньо низьке. А наступні компоненти, на які варто звернути увагу, це вітаміни групи Б. А можна вважати, що вони не засвоюються із напоїв та із вітамінних е, добавок. І е, я, наприклад, можу розділяти таку точку зору. Але вони точно не шкодять. І якщо ви полюбляєте усілякі спортивні вітаміни, де додаються вітаміни групи Б, Б один, Б два, бо дійсно без вітаміну Б один та Б два наші метаболічні процеси не будуть йти так, як їм треба йти.
то ви ну, повинні розділяти точку зору, що енергетик, який містить ці вітаміни, вам не зашкодить, навпаки, може допомогти. До речі, про вітаміни. Вітамін бе два має такий насичено жовтий колір, і один з барвників ось тут – це саме вітамін бе два, тобто навіть в якості барвників використані вітаміни. А що ще? Тут також міститься сода, магній, диоксид вуглецю. Проте я не знайшла жодного насправді шкідливого компоненту. Отже, висновок, щонайменше цей енергетик вам нічим не зашкодить. Щонайбільше, він може бути навіть безпечніше за безперервне пиття кави. Особисто я іноді використовую такі напої посеред дня або на хайкінгу. Вони мені допомагають зосередитись і бути більш активною. Якщо вам також, ну що ж, можете вживати і не думати, що робите зі своїм тілом щось шкідливе, бо це не так. Енергетик вам не зашкодить. Ну, знов таки, якщо ми говоримо про адекватну кількість, одна, максимум дві пляшечки на день і бажано все ж таки не щодня.